Воєнний стан в країні, скоріш за все, продовжить.
З великою вірогідністю йдеться про 90 днів, тобто військовий стан буде продовжений щонайменше до 23 лютого 2023 року.
Хоча де-інде ходять слухи, що, до прикладу, айтішників зможуть забронювати від мобілізації. З такою постановою вже давно виступає IT Ukraine, тому що, ну, вроді би, як каже, що IT-галузь – це критично для економіки країни.
Так.
Чи критично, чи не критично, там вже вирішувати людям в раді, але, як нам здається, в принципі, це має сенс, тому що, ну, IT як-ніяк росте, айтішники як-ніяк отримують зарплату в доларах і як-не-як дуже багато донатять.
В середньому один айтівець український віддає на благодійність $270.
Як воно буде далі, невідомо. Але, ну, думаю, дійсно, військовий стан все ж таки продовжить, бо, блін, та країна 404 або країна-терорист зупинятися не збирається. Друга новина: на ресурсі Dev.ua вийшла непогана така стаття, яка розказує про клініку, яку організовують у Львові Superhumans.
А Superhumans – це історія про протезування, це історія про другий шанс, це історія про нормальну адаптацію, яка є у всіх країнах і має бути у нас.
Я вам дуже рекомендую почитати, тому що, ну, по-перше, клініка дуже важлива і дуже крута. З іншої сторони, дуже цікаво, хто став її амбасадором, як воно все працює. Там, до речі, ще прикольна історія CEO цієї клініки, тому що, як пам'ятаєте, ходила така новина, що один айтішник побачив по камерам, що до нього на подвір'я заїхали окупанти і навів туди ракети, плюнув на свій дім.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
От, коротше, він цю клініку і організував. Дуже рекомендую вам ознайомитись з цим матеріалом. І третя новина не реклама раді, але
Фонд «KOLO» разом з DOU оголошує збір на 80 дронів для ОШБ «Азов».
15 мільйонів гривень на 80 дронів. Як ви можете побачити, зараз більшість відео, які ми з вами бачимо, це дрони. Дрони – це очі нашої армії в небі. Особливо на багатьох напрямках, де готуються або контрнаступ, або захист. Коротше, везде.
У сучасній війні дрони відіграють значну роль.
Для нас дрони – це і розвідка, тому що ми бачимо, що ті засранці роблять, а для багатьох це і зброя, тому що, ну, не кажіть, що ви не дивились відоськи, де скидають вог з дрона. І не кажіть, що ви не раділи і не думали, бляха, курва, як вони це попадають. Коротше, зайдіть на DOU і KOLO і допоможіть збирати. Там трошки донатики застопорились.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно.
Але, ну, треба допомагати, треба дронів. Це п'ятниця, а це значить, що це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію, бо та оранжева монетка вже вот тут. І перша новина з розряду санкцій. Да, санкції зараз накладають не тільки на Росію і Іран. Санкції також накладають на високотехнологічний сектор Китаю. І це, мені здається, дуже кльовий приклад того, як санкції працюють. Коротше, є одна з найбільших компаній Китаю Alibaba. А також є один дуже крутий стартап, який називається Biren Technology. Так от, Alibaba і Biren – це все китайське.
China.
Вони собі спроєктували нову архітектуру чіпів, які мали стати основою для суперкомп'ютерів, які будуть використовуватись в Китаї. І все би добре, але ці чіпи можуть бути виготовлені тільки в тайванських компаніях, а особливо в тайванській компанії Taiwan щось там Semiconductors. І от в них є архітектура тих чіпів, вони вже вложили дохреніще бабла для того, щоб їх спроєктувати, протестувати, навіть зробити тестові запуски і тестову партію в Тайвані. І все би добре, але минулого місяця Сполучені Штати Америки оголосили нові санкції.
Strong sanctions.
Нові санкції, які забороняють використовувати американські технології або запчастини для того, щоб виготовляти чіпи з пропускною здатністю більше ніж 600 гігабіт за секунду.
І що? І хлоп, і все.
І, як ви вже зрозуміли, тайванські компанії дуже часто використовують або ліцензії Сполучених Штатів Америки, або якісь запчастини, або просто от вони з ними співпрацюють. І от ці суперкомп'ютерні чіпи попадають під санкції. Тобто тайванські компанії не можуть виготовляти китайські чіпи для китайців, по суті. І знаєте, чим зараз займаються Biren Technology? Ухайдокують свої чіпси для того, щоб вони працювали на меншій пропускній здатності. Ага. Тут ще інтернет-юзери подсуетились і побачили, що в архівах Biren Technology, вебсайт архівах Biren Technology, видно, що їх чіпи изначально були по специфікації 640 гігабіт за секунду. Але, як бачимо, це просто більше, ніж дозволяють санкції, і от вони випускають новий чіп там з 500 з копійками. Що прикольно, так це те, що компанія Nvidia також попала під ці санкції. Вони робили відеочіпи з пропускною здатністю там щось там over 600 або 600, але вони зараз також підпадають під санкції, і вони роблять відеографічний чіп для, знову ж таки, для суперкомп'ютерів з частотою менше, там приблизно 400. І, коротше, вони от урезану версію всі продають Китаю, щоб, ну, в Китаї воно все працювало. Для китайців, як звичайних користувачів, ну, напевно, нічого не зміниться. Але от для високотехнологічного сектора, який розраховував на суперкомп'ютери, ну, все, ніхіра не буде, воно буде дуже повільно.
Вот так от санкції і працюють. Друга новина, і звичайно ж маємо сказати про Ілона Маска. Але ні, не про Ілона Маска. Ми будемо говорити про альтернативу Твіттеру Mastodon. Mastodon – це от, ну, альтернатива Твіттеру. Можна писати твіти завдовжки 500 символів. Причому є дуже велика кількість серверів, і в кожного сервера, коротше, свої правила. Самі творці Mastodon, які, до речі, російсько-германський єврей, а ви вже там вирішуєте, чи можна в такому випадку використовувати Mastodon. Але по суті він зрівнює його з імейлами. Аля в нас є багато імейл-провайдерів, типа Gmail, Outlook і так далі. В них кожного свої правила, і ви можете іми користуватися для того, щоб пересилати дані між серваками. Коротше, Mastodon каже, що в них буде те саме, і кажуть, що після того, як Ілон Маск купив Twitter, кількість активних користувачів Mastodon збільшилась аж на 250 тисяч. Ну, але я заходив на Mastodon, там навіть зараз немає 1 мільйона активних користувачів. Чесно, я спробував Mastodon, і мені не сподобалось. Ну, відверто. Він якийсь дуже неприкольно виглядаючий. Потім, коли ти реєструєшся, треба знайти сервер. Потім сервер висилає тобі 2 години імейл для того, щоб ти до кінця зареєструвався. Я відверто не вірю в Mastodon, хіба що Ілон Маск зробить з Твіттером, я не знаю, те саме, що Бог зробив з черепахою. Але от Mastodon, знаєте, сподобалося, що Ілон Маск зробив, тому що в них, ну, там на 20% збільшилось користувачів. Удачі, Mastodon! Вау.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Мені так подобається їх для тебе готувати. А якщо ти візьмеш, поставиш лайк або напишеш коментар, або підпишешся, якщо не підписаний, мені буде так приємно і допоможе показати це відео більшій кількості людей. Третя наша новина, якщо вже почали говорити про Ілона Маска, давайте продовжимо. Коротше, Ілон Маск тепер імператор Твіттера, і він не зупиняється. В Твіттері він, мені здається, проводить більшість свого часу, тому що твітить він вообще без перестанку. І всім коментує до хріна всього, бігає по тому всьому Твіттеру і зі всіх випрошує $8.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом.
Насправді вони навіть випустили нову версію Твіттера. Ви можете її скачати з Apple Store, напевно, і з Google Play можна скачати. І там же в описі написано, що вони додали можливість за 7,99 для всіх користувачів Twitter Blue взяти і отримати свою голубу verification марку. Люди далі сперечаються, хто з ким, як, тому що любий тепер може купити verification марку, але Ілон Маск такий вийшов і сказав: а от тепер, якщо хтось буде імперсонувати іншу персону або видавати себе за іншу персону, ми їх будемо банити нахер. Сказав так і забанив двох користувачів Twitter, яких була оця verification mark, які вирішили поприкалуватися і показати, що вони можуть імперсонізувати Ілона Маска. І забанив їх. Наразі ці користувачі досі забанені. Я прям перевірив і ну от так от. Але продакт-менеджери кажуть, що випускати цю фічу вони будуть тільки після виборів, які от зараз відбуваються в момент запису цього відео. Коли відео вийде, по ідеї, за 7,99 вже можна буде купити ту херню. Хто буде це купляти, я не знаю. Тому що зараз, ну, verification марка буде просто показувати, що Да, ви можете собі дозволити $8 в місяць платити Твіттеру для того, щоб у вас ця пімпочка була.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І тут дійсно всі думки розділилися, хтось за це, хтось проти цього. А я вирішив просто дивитися, як воно буде. Також Ілон Маск звільнив приблизно 50% працівників Твіттера. І це були і сейлзи, і інженери, і дизайнери. Коротше, 50% людей пішли нахер.
Вас звільнено. Збирайте речі і йдіть.
Дуже багато людей навіть скаржаться на те, що те, як їх вигнали, було дуже неправильно, тому що, ну, їм не подзвонили, їм не поговорили, їм тупо залокали компи і всю інформацію передали на приватний емейл. Хоча в Штатах це досить популярна практика, тому що тут є така штука employment at will, і тебе можуть звільнити в будь-який момент. З іншої сторони, ти сам можеш звільнитися в будь-який момент. Але те, як поступив Twitter, навіть для ветеранів було трохи дивакувато, тому що, ну, в більшості випадків людям, яких звільнили, хоча б дають можливість поговорити зі своїм менеджером і взнати всі деталі живої людини. Тут так не відбулося. Люди скаржаться і так далі. Але ухахатайка пішла після цього. На ресурсі Blind було дофіга постів, де твітеряні кажуть, що тих, кого звільнили, <laughs> зараз просять, щоб вони повернулись назад, тому що їх нема ким замінити. От такі от звільнення. Також треба замітити, що великої кількості IT-компаній в Штатах зараз відбувається скорочення. І скорочення різні. Дехто звільняє 1% людей, дехто 14, до прикладу, як Square, дехто ще й більше, до там 30%. Також треба знову ж таки замітити, що в день запису цього відео компанія Meta сказала, що в них буде найбільше скорочення за історію компанії Meta. В них не було великих скорочень, але от зараз буде от така велика штука. Дані ми про це отримуємо в середу. Якщо вони дуже великі, от тут от зараз буде наша ставка з екстреною інформацією. Дійсно, Facebook зробив свої звільнення. Компанія Meta звільнила 11 тисяч людей. Я попитав, кого звільнили, і звільняли і всі. І HR, і бізнес-процеси, і маркетинг, і дуже багато ребят з Virtual Reality. Марк Цукерберг відправив всім лист, де розказував, що ну от так сталося, ми не прорахувалися, думали, що в ковід все завжди буде так круто, в онлайні буде багато грошей, але ні. Ну і видно, що вони дуже сильно потрясли свій VR-відділ, який втратив 9,6 мільярдів доларів. 9,6. В принципі, Марк Цукерберг сказав, що вони будуть вкладати в VR приблизно 10 мільярдів доларів. Ну, от вклали. Коротше, 11 тисяч людей від Фейсбука. Це, напевно, одні з найбільших скорочень серед всього IT-сектора за цей от такий от рік.
Четверта новина. Netflix таки запустили дешевшу версію своєї підписки за 6,99 в Сполучених Штатах Америки, а в деяких країнах. Що дає ця підписка, ви далі маєте доступ до бази фільмів і серіалів Netflix, але при цьому за кожну годину перегляду ви маєте подивитись 4-5 хвилин реклами. Да-да, ми давно вам говорили, що Netflix планує зайти в рекламний бізнес. І от вони зайшли. З листопада тепер користувачі можуть перейти на більш дешевший тариф, але мають дивитися рекламу. В Україні цього ще не запустили, невідомо, чи запустять рекламну версію Netflix в Україні, ну тому що, знаєте, в нас якби не до реклами.
Блять, війна в країні.
Але да, запустили. Рекламний свій бізнес Netflix запускає, тому що вони втратили велику кількість користувачів, від чого їх акції зараз впали приблизно в 2 рази. І це вони вже піднялися. Вони впали набагато більше раніше, і зараз у нас є ще один гравець, і досить великий гравець в рекламному бізнесі. Просто нагадаю, що в Netflix було 220 мільйонів користувачів, а це досить дофіга. І якщо якась частина з них буде купувати більш дешевшу версію підписки Netflix, то це може стати досить великою кількістю додаткових грошей для компанії Netflix.
Суб'єктивні новини.
Хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не можна забувати, що в Україні йде повномасштабна війна Російської Федерації. Тому допомагаємо волонтерам, допомагаємо ЗСУ і, як можемо, підіймаємо економіку нашої країни. А якщо маєте лишню гривню, от зайдіть до DOU і KOLO і задонатьте їм на дрони.
Там ще дуже багато грошей треба зібрати.
Їм це неймовірно допоможе. Тільки разом переможемо.
Ось так ми і премо. Коробочка за коробочкою. Сука, як же ж це приємно.
І остання наша новина. Щось в нас багато новин про Ілона Маска, але ну реально зараз в технологічному світі ну тільки він так, всі когось звільняють, а він щось там мутить. Ну, він також звільняє, треба бути відвертим. Але компанія Starlink вирішила вести Fair Use Policy. Що таке Fair Use Policy? Як пам'ятаєте, компанія Starlink казала, що от ставите Starlink, платите якусь суму грошей в місяць і будете мати безлімітний інтернет.
Безлімітний інтернет, безкоштовний SpaceX Ілона Маска.
А от хрен там, тепер з'явився ліміт. Ліміт в 1 терабайт в місяць. Якщо користувач буде використовувати більше, ніж 1 терабайт в місяць, його швидкість буде зменшена.
Чому я такий дурацький інтернет?
Або ви можете починати платити 25 центів за один додатковий гігабайт. Для бізнесу ціни будуть трошечки більше. Самі Starlink сказали, що ну да, от у нас є сателіти, вони там літають, але кількість інтернету, знаєте ли, не безгранична. І от тому треба Fair Use Policy. Самі ж Starlink сказали, що це досить невелика група людей, які використовують більше ніж 1 терабайт на місяць. Я відверто, ну, не знаю, як використати 1 терабайт на місяць, але такі люди є. І для них буде пониження швидкості. От так от Бачите, бачите, обіцяють, обіцяють, а потім змінюють правила гри. Але, ну, це бізнес, таке життя.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, може, напишіть якийсь коментар, підпишіться, а може, навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.